Цих суперників перехопив таку от передачу В'ячеслава Шамлі. Зараз на власній половині Савченко підхопив на Шелудько, Шелудько, Шелудько. Момент у Академа. Повертається на номер. Удар, удар. Здержко приставкою топ. За мірками дивізіону, в якому виступає, дивізіону Голд. У турнірній е, м'ячів провів Хеленерджі у ворота Академа. На що колектив Романа Войтенка відповів. І Салютема. Федосюк. Федосюк з лівої пробиває Віктор Федосюк. Невлучно. Поперечний пас від Войтенка. Шелудько, ще один довгий пас на Максима. Федосюк. Правіше. Ривок від Савченка. Савченко між у межах поля. Савченко. Партнер. Відскок від Савченка до Жерікова. І ось таким чином організовуватиме Салютем власну контратаку. І з ударом гол забиває Станіслав Савченко. Він відкриває рахунок на дванадцятій хвилині. один нуль Салютем повів. Опереження. Знову вдало Савченко, але далі спрямував у ноги супернику. Шелудько його передачу а, перехоплює Савченко, але на швидкості все той же Шелудько. Федосюк тим часом розвертається на правому краї. Відкладений фол буде для ФК Академ, показав. Але про повернення м'яча попіклувався Савченко за кілька секунд після того. І він зараз на ударній позиції. Кондо не переграє. Поперечний пас, під удар. Шамлі, Шамлі вище воріт.
З лівої. Не вийшло з ударом. Не роздумуючи, просто вау. Конда вкидає. Проходиться вкидання голкіпера. Шелудько приклався з правої Салютема. Голкіпер на дальній бровці. Поки словесно. Трохи заспокоїти намагався когось із Академа. Тут що у голкіпера Салютема Коїс. Він пускає м'яч у власні ворота. Василій Яманко. один один. ФК Академ зрівнює таким чином. один один. Довгий пас виконує Савченко головою. Першим грає по цьому м'ячу Жеріков. Федосюк вийшов голкіпер. Удар із точки Станіслав Жеріков під номером сімдесят сім. вісімнадцята хвилина першого тайму. Жеріков розбіг і пробиває Станіслав Савченко. Станіслав Савченко. Федосюк. Федосюк пробиває в ближній Ярослав другого номера Сергія Конди. Аут розіграв Салютем. Федосюк. Ще удар від Віктора. Парирує від нього. Пас у карний майданчик вигадував Сергій Конда. Салютем перехоплює і вибігає в контрвипад, який завершив перебував В'ячеслава Шамлі. У підсумку випустив за бокову Кеп Академа. Федосюк. Від нього втрата. Вкидає Ярослав. Міг забивати вдруге після перегляду ВАР. І все ж фол. І друге пенальті призначене у ворота ФК Академ. Цього разу біля м'яча Віктор Федосюк. Віктор Федосюк забиває. два один. Із стартом другого тайму Салютем виходить уперед. Шамлі. Жеріков залишив Федосюк. Знову Віктор. Він під удар пробиває, встигає скластись із в червоно-чорній формі. Савченко доставив партнер простріл. Не встигає добігти, замкнути. Станіслав Савченко вкидає через голкіпера. Яманко, Яманку. Знову ледь не привіз момент біля власних, але можливо так воно є, так воно є. Забиває ФК Академ і рахунок знову зрівнює два два, п'ята хвилина по перерві. Академ вдруге відіграється по ходу матчу.
Спрямував він на одного із суперників, а той вже віддав у центр. Миколюк. Миколюк став автором забитого м'яча. Прилітає відповідь в одній з наступних атак від Салютема. Жеріков. Жеріков спрямує низом у ближній кут, але реф, реф на дальній бровці не показує про перегляд варну, а на ближній бровці жовту арбітр показує голкіперу Академа Ярославу Конді, напевно, за Академ розіграв із лівого флангу. Кілька передач і втрата м'яча від колективу Романа Войтенко. Він зараз активно Савченка переслідує, але Савченко дуже хороший рейд виконує лівим краєм, а найголовніше, що результативний рейд. чотири два. чотири два і вже в два м'ячі Салютем веде у матчі із колективом ФК Академ. Шелудько, він знову у грі, розіграв із центрального кола, Войтенко помилка неподалік від центральної лінії. Жеріков м'яча не зберіг. Наумов із Академа розвертає на Кепа, пробиває із дальньої дистанції Шелудько. Сергій Конда. Втрата від нього, Шемлі підхоплює. Відповідь від харків'ян. Федосюк низом. Гол. п'ять два стає рахунок. Дев'ята хвилина другого тайму. п'ять два у матчі Салютема і Академа. Реф жовту картку виписує комусь із універсалів колективу Академ, який наразі на лаві запасних, і також Академ бере. Поновилася гра після тайм-ауту. Федосюк. Федосюк зустрічає суперник. Віктор віддав. Жеріков повернув. шість два. шість два. Ну і продовжує, друзі, у нас розгортатися, напевно, найімовірніший сценарій розвитку подій у матчі після того, як вдруге ФК Академ зрівняв. Направо, в разі чого замикати, але м'яч не доходить. Це той же Савченко. Зараз він відпрацьовує назад. Федосюк. Федосюк завершає контратаку своєї команди взяттям воріт. Сьоме забиває Салютем. Віктор Федосюк свій черговий гол проводить. Два з гри, уже три з гри, один із пенальті. Ось така от результативність, якщо говорити про забиті м'ячі, плюс два асисти. Центр віддав Федосюк. Федосюк в останньому миті далеко відпустив. Перехоплює Академ, їх контрвипад. Шелудько віддає. Жеріков проскочив опонента, продовжив на Шемлі. Шемлі вривається до штрафної площі. Ярослава Мойсеєнка. Мойсеєнко. Його пас не пройшов. Шелудько. От він доставив і пробиває Войтенко. Не полякав.
Шелудько. Простріл. Войтенко знову з близької відстані не чужих воріт. У трьох захищається колектив SALUTEM проти всієї п'ятірки суперника. Шелудько п'ятою. Войтенко. А третій візаві вже відібрав м'яч у Войтенка. Войтенко незадоволений партнер. І ось під такий акомпанемент пропускає Академ ще один гол. На вісімнадцятій хвилині по перерві. Фол на чужій половині поля без сигналу. Академ розігрує Шелудько. Не переграв кіпера. Притримує, віддає Вілецький. Мельник. два в нуль зараз. У Академа SALUTEM навіть і не повертається назад. Лише означили своє повернення на власну половину. Шамлі і Савченко. Ну а ФК Академ на двох тут Шелудько і Сергій Конда розігрують результативно. Забивають вони втретє усі матчі. Номінальні господарі. На табло таким чином три вісім у матчі ФК Академ та SALUTEM. Ну і, мабуть, рахунок завершатиметься. Рахунок, точніше, залишатиметься на руки вже незмінним до фінального свистка, хоча ще.